У мене були трабли з волейболом, мені там ставили вообще якісь історії з серцем і так далі. Потім їздили по всім оцим інститутам, перевіряли, знаходили чогось куча нового. І, типу, в кінці, по факту, сказали, які мудаки тобі це написали. Тобто, типу, були проблеми, але не настільки критичні, як вони могли бути. А потім почався брейк.
Угу.
Ну, брейк — це що? Все починається з дертих плечей, потім
З чесаної голови, колін, ліктів.
у коліна, бурсіт вообще моя люб... <laughs> улюблена хвороба. Тобто, в мене там коліна по вісім разів рідини набиралися, і перший раз це дуже боляче, далі вже простіше то до того відношуся. Ну, а спалене волосся, ну, мені мама в шістнадцять років казала: Владос, не стрижись на випускний, тому що в тебе тут дві лисини.
А вони дійсно в тебе є?
Ну, зараз вже немає, я вже стільки не кручусь на голові.
Ну, мені здається, що ти крутишся по життю загалом більше, ніж на голові.
Ну,
Бо кажуть, що в дорослих чоловіків потім вже від стресу випадає, знаєш, але я бачу, що в тебе контур, контур мається.
пок- поки що немає.